Ось дивіться, українці, як хайпець, хайп. Словами теології, гординя перетворює борців, патріотів за Україну і тому подібне в корисних кретино-ідіотів. Казалось би, звичайний хайп. Але коли ти узалежнен від нього, то виходить то, що як завжди. Виходять Фаріони, виходять синки В'ячеслава Чорновола, Тараса Чорновола, котрі йдуть в партію регіонів. Потім виходять такі, як Медведчуки, котрого дідусь чи тато був українській повстанчій армії. А сама ця потвора перетворилась в лакея Путіна за велике бабло. І таких прикладів маса. Звідки вони беруться? Це семіотика, діагноз, анамнез, як хочете. Але його потрібно знати всім здравомислющим, не тваринам, а людям, неньки нашої вітчизни, громадянам. Коротше, щоб не скомпліковувати таке дослідження всякими нейронними синтезами, гормональними перестройками там в людському організмі, скажу більш нормальним способом, що якщо ти, ну, тобто людина, після того, як вживає алкоголь і п'яним ця людина засинає, тобто бухий завалився і спить. І у нього там маження, троймен, коротше, мрії, бухі сняться. Він там переживає якусь хрень там у себе, баталії і тому подібне. І не тільки то. Більшість людей не пам'ятають. Але, але сенс в тім, що чим частіше, чим більше ти, людина, засинаєш під впливом алкоголя, тим сильніше, міцніше і бистріше ти становишся алкоголіком. Тобто привикання, призвичаєння на, наступає дуже швидко. Це дуже спрощена схема. Але з хайпом, з гординею виходить приблизно такий самий схематоз, що якщо ти, людина, отримуєш щось з кшталту слави, задоволення. І потім ти це не перероблюєш, не аналізуєш, якби не цим єдиним ти живеш. Є інші справи, є інші і тому подібні речі, що в теології це ще і зло виходить. Задоволення від слави, гордині, там, погарди, тобто хайп від цього. Це виходить, ну, зло, гріх. І коли ти, людина, це не переробляєш у себе, не аналізуєш, то ти з цим якби засинаєш, ти поглинаєш, поглощаєш це в себе. І плюс ха, закріпляєш, зміцнюєш це задоволення, відчуття від хайпу, від слави, коли тобі всі аплодують і тому подібне. Або наркотиками закріпляєш, зміцнюєш, або бухлом. І це в тебе залазить як життєва необхідність твого існування. Тобто не ти ведеш це, а тебе ведуть. Оця хай, хайпіща тебе веде. І виходить, що і для захисників, патріотів вітчизни, коли вони спіймають цю бадью хайпа на хвилі цієї і закріпляють ось себе, то вони йдуть тільки за хайпом. За чим і пішла в своєму житті ще з давнина, з давніх часів Фаріон. І сотні тисяч таких подібних, як Фаріон. Тепер виходить, що коли у людини наступає абстиненція, тобто нехватка цього наркотика хайпа, нехватка там бухла, алкалоїдів, такої-то групи, такої-то, такої-то групи, то людина починає шукати це, бо вона вже узалежнена від цієї хайпні, від цього алкоголю, від цих сурогатів або наркотиків. Вона узалежнена до такого ступеню, що вона потребує будь-що, щоб дістати цей, цю дозу. І не розуміючи всього, вона йде на пролом. Там грабить аптеки, аптеки, апотеки і тому подібне. Або хайпує, як Фаріон.
Ображає бійців. Тобто нормальні люди дивляться, що це ж ненормально. Щось тут не то. Це ж не може, що вона там працює на ІЦО російською. <clears throat> Де-факто вона працює таким чином, способом. Але по її переконанням це не може бути, бо вона зробила якби для проукраїнськості більше, ніж цей хайп. Але цей хайп зараз він дуже болючий для всіх, для осмислення нації, осмислення своєї свідомості. Це дуже болюча річ. Тому вона дуже веле, веле речі, речі, речей зробила для проукраїнськості, але зараз оця хайпіще, оцей наркотик її зжирає. Їй бракує дози. І тому вона наїхала на азовців, що вони не розмовляють по-українську. Да яка тобі нахрен... Блін, яке твоє діло? Ти що, напередки з ними сидиш і їх повчаєш? Летять бомби, орки наступають. І ви разом відражаєте атаку, і ти їх ругаєш за це, да? О, бля. Охреневша бабіща. Тобто наркоманка узалежнена, корисний ідіот російського ІЦО. Ось до чого приводить оце недодозняк, а раніше прийнятий дозняк оцього хайпу, оцеї манії величия, оцеї гордині. Ось до чого це приводить, люди добрі. Що Фаріон піймала кришу. Все вже. Це вже клініка. Так що я ж кажу, не треба цим зловживати нікому.